Ну, зараз, друзі, близько дев'ятої години, і ми продовжуємо показувати вам фотографії з нашого фотофлешмобу. Цього тижня хочемо звернути до вас на роботу. Тож познайомте нас зі своїми колегами, розкажіть, із ким ви працюєте, пліч-опліч, у яких стосунках ви з колегами, чи трапляються, можливо, на робочому місці смішні історії, тож або навіть романи, або ви стали чоловіком, дружиною після знайомства на роботі. Тож ми вже маємо перші світлини, тож я передаю слово Люді. Людочко, будь ласка, розкажіть нам, що за світлини цього тижня вже перші?
Отже, перша світлина надіслала нам її Дар'я Міхновська. Працює вона у магазині одягу. А поки немає клієнтів, розважаються з подругою та влаштовують собі ось такі фотосесії.
Ну, зважаючи на те, що магазин одягу, є в чому фотографуватись, правильно? <laughs>
А це вчителі вісімдесят другої школи міста Львів. Світлину надіслала нам Тетяна Ципаренко. Ось що вона пише. Більше двадцяти п'яти років працюємо в одному вже рідному для нас колективі. Це вже як одна сім'я, однодумці, сусіди по кабінетах. Відрізняємося лише предметами. Серед нас двоє філологів і троє математиків. Але в колективі в нас значно і значно більше.
Красуні. Друзі, надсилайте нам ще більше своїх світлин, своїх колективів, своїх колег і додавайте, звичайно, історії.